Зашли в поликлинику. Где-то в девять пятьдесят произошел взрыв этот в поликлинике, там тоже стекла полетели. Я вышел на улицу, думал отогнать машину в другое место, но вот увидел, что уже машины нету.
Попередньо удара було нанесено е, ракетою «Іскандер» з території Р Ф в район щільної цивільної забудови. Тут знаходяться і приватні е, багатоквартирні будинки або багатоповерхові, і університет, і поліклініка. Е, Внаслідок вибуху станом на дванадцяту годину тридцять хвилин маємо вісьмох травмованих осіб. Е, Також внаслідок вибуху було пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Там пошкоджено фасади будівель, вибито шибки, вікна, пошкоджено дахи, двадцять п'ять автомобілів пошкоджено.